Він з'являється з прорізів в просторі, коли вартові засинають, а лінії часу перемальовують створений нарис. І всі передбачені невідворотності, ніби сонце, просвічують тканину реальності. Йому час починати грати на піаніно, переплетінням чорних і білих клавіш. День поступово захлинається піною, дехто вирве й викине ще один аркуш, дехто проходить і думає, слід зупинитися. І зупиняється, дивиться, як дивак, відкриває валізу та знімає рюкзак. Зараз або ніколи, каже до себе. Світ завмирає, слухає серце, себто морське шарудіння, що сховалось у мушлю. Пробудження з думкою мушу, відчути, як дихання вітру застуджує, а важкість повітря притримує душу. Зрештою зрозуміти, у чому тут правда. Закінчити день, промовляючи це того варте. Довершеність кожного руху і подиху, недосконалість та радісна посмішка. Життя відбувається, стрімкою є мить, і тому чоловік з темними окулярами грає так, нібито завтра прорватися не вийде.